А цю березу крутимо кожен рік, і було такі роки, що і по дві дирки крутили, коли тут було сусідів багато на вулиці. І це в нас вони легендарні, я не знаю, років по сімдесят. Та тут я не знаю, тут щоб усі дирки показати, так тут і більше п'ятдесяти. Це кожен рік хтось скаже, оце падло таке. Крутить і крутить. Це хтось е, крутили сусіди, і вони цепляли, щоб не, не впало. Оце ми пройшли рік ось сюди скрутили. Чопик забивали, ну воно з часом заросте. Затягне і не буде видно нічого. Нас сутки вдома не було. Сьогодні приїхали, блін, сорок літрів злили зараз. І оце все за, десь за дві години, мабуть, накапало. Та муха то, то наші друзі. Он який пениться. Береза від берези дуже відрізняється. Дивіться, за секунду скільки постояли, вже глянь, скільки накапало. А каплі які великі. Ух. Смачнющі. Ах, а в його воно пена, яка стоїть, наче моюще якесь. Скільки в йому корисних і поживних речовин для того, щоб видавити листочок отсюди, він почав розвиватися. Це як материнське молоко. Скільки в йому корисного всього. Це матері, якій треба ось виштовхнути листочки, бруньки. Хтось іще з оцих бруньок іще самогонку настоїть. Тільки з березових бруньок самогон не виженеш. Потрібно цукор додати. Цей період, який поки тече березовий сік, це структурований, да, дійсно, це не просто вода, яку треба пропускати кілька ворить, щоб її догнати до клітки, питательні речовини і забрати оттуда шлаки якісь вимити, солі. А це структурирована вода, їй нічого не потрібно. Ти випив, вона зразу в клітку попадає. Ось дивіться. Це при тому, що вже метр тридцять від землі. А оце так кульочком, бо хтось мені писав: дядь Толя, вже ми кульки використовуємо, коли на клинах я ставив відра. І ми на цьому використовуємо. І тоді муха сюди не попадає. І кульок може набратися зразу сорок літрів і прийшов раз у сутки і забрав. Ну, сік швидко капає. Не з усіх берез так сік тече, і не з усіх він дуже смачний. Бувають берези такі, що сік як вода. Якби не знав, то подумав би, що це просто, просто вода, нема смаку. У нас от є дві наступні берези, там такий сік і був несмачний. І їх перестали крутити. І вони просо-, ну, пропали. Буває, прокручуєш, а в їй немає соку. То березун.